Зараз я буду розігрувати фрукт за 6 трильйонів 700 мільйонів, 700 мільярдів. І зараз зайде підписчик, який виграв в конкурсі. Він підписався, поставив лайк, написав комент. І зараз я його буду йому дарити. Так, все, я йому його дарю. Зараз я йому кое-що напишу. Так, я йому написав: "Ти радий?" Так, що він відповідить? Да. Ну, ось так він виграв в конкурсі. Вам потім теж предлагаю участвовать. І всем пока.